When I talked to Umerov recently, and General Kelly always and my answers are always very, very simple.
Кіт Келлог, екс-генерал та радник Трампа, який нині обіймає посаду спецпредставника Білого дому, вже у понеділок прибуде до Києва.
Ceasefire means stop the shooting, okay?
Він заявив, що пробуде в Україні цілий тиждень.
Stop the shooting. I get it, okay? Now,
Його візит збігається із заявленою промовою Дональда Трампа щодо Росії.
things can happen now, and then you continue response mode.
Це викликає припущення, що Келлог може представити оновлену політичну лінію США щодо війни в Україні.
What I mean by that, hypothetically, this likely happen, where
У понеділок Дональд Трамп пообіцяв важливу заяву про Росію, яка може стосуватись нової політики США щодо війни в Україні.
Make it, and they make it too slowly.
Також він розповів про нову схему постачання зброї.
We have to step that and make it at a much higher rate, unfortunately.
Ми надсилаємо зброю до НАТО, а НАТО на 100% її оплачує та вже передає Україні, пояснив Трамп. Це, ймовірно, відповідь на внутрішню критику щодо прямої військової допомоги Києву.
But if you look
Крім того, він анонсував новий санкційний пакет проти Росії, який дозволить президентові самостійно визначати, як і коли його застосовувати. Президент США Дональд Трамп оголосив про запровадження 35% мит на товари з Канади. Поки що не уточнено, яких саме товарів це стосується, але зростає загроза нової торговельної війни між сусідніми країнами. Канада є одним з найбільших торговельних партнерів США, а нові тарифи можуть вдарити по автопрому, сільському господарству та енергетиці. Агентство Associated Press повідомляє про масштабну чистку в Державному департаменті США. Вже у п'ятницю буде звільнено понад 1300 співробітників, серед них 1107 цивільних службовців та 246 дипломатів. У Держдепі пояснили, це частина оптимізації внутрішньої діяльності, аби зосередитись на ключових дипломатичних пріоритетах. Рішення підтримали Дональд Трамп та Марко Рубіо. Утім, чинні та колишні дипломати вже розкритикували скорочення, назвавши його загрозою впливу США у світі. Рано вранці Росія знову обстріляла Харків. За словами голови обласної військової адміністрації Олега Синєгубова, загинула одна людина, ще 14 отримали поранення. Мер міста Ігор Терехов повідомив, що вибуховою хвилею було пошкоджено пологовий будинок. Рожениць евакуювали, на щастя, ніхто з них не постраждав. Також повідомляється про атаки дронів на Миколаїв, Суми та Чугуїв. Унаслідок ранкової атаки дронів у Одесі один із шахедів влучив у будівлю територіального центру комплектування. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали. Окремий удар припав на конюшню. Один кінь загинув, ще кілька отримали поранення.
Повторяю, гражданский маршрут. Разрешение подтверждено.
По нам работает ПВО.
Росіяни повідомляють, що російська ППО мало не збила рейс Мінськ-Москва, прийнявши його за український дрон. Інцидент стався близько першої ночі під час заходу на посадку в аеропорту Шереметьєво. За словами Олександра Невзорова, зенітний комплекс «Панцир» відкрив вогонь по літаку. Лайнер отримав незначні ушкодження, але екіпаж успішно посадив судно. Пасажири не постраждали. Триває службове розслідування, офіційні органи мовчать. Міноборони РФ заявило про масштабну атаку безпілотників цієї ночі. За їхніми даними, було збито 155 дронів, зокрема, найбільше по Курській області – 53 дрони. Також пишуть про Брянську, Ростовську, Калузьку, Смоленську, Білгородську, Тульську, Орловську і Московську області, на які летіли нібито українські дрони. За словами росіян, у Крим сьогодні заходили 7 дронів, у Ліпецьку область і Чорне море по 4. Влада заявила, що атаку було відбито, однак справжні масштаби пошкоджень росіяни не розголошують. Другий день поспіль на Кримському мосту утворюються величезні затори. За даними росіян, сьогодні зі сторони Керчі у черзі стояли 842 автомобілі. Час очікування був близько 3 годин. Днем раніше в черзі було понад 1050 машин. Причини заторів не розголошуються. На півострові аномальна спека, у деяких районах температура досягає плюс 38 градусів, і через нестачу опадів фіксується різке висихання ґрунтів, рослин і водосховищ. У Білогірському водосховищі вже припинено скидання води. Влада готується до найпосухливіших тижнів літа. Метеорологи попереджають про ймовірне посилення посухи на півдні Криму.